Дорогі жінки, милі дами, кохані подруги та любі вчителі, вітаємо всіх вас зі святом 8 березня.
Цей святковий день присвячений найчарівнішим, найніжнішим та наймудрішим представницям прекрасної половини людства.
Ви ті, хто прикрашає наше життя своєю добротою, ввічливістю, любов'ю і красою.
Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, вдячністю та щастям.
Щиро бажаємо вам багато усмішок, приємних сюрпризів та визнання вашої тяжкої праці.
Зичимо вам щастя, здоров'я, теплої весни. Не стримуйте подих ваших мрій.
Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, коханням, розумінням і натхненням.
Цей святковий день ваш, і ви заслуговуєте на найкраще.
Зі святом!